Аналізуючи, в принципі, скажімо, новинний ефір телебачення в Україні, можна сказати так. Тобто я був гостьовим редактором одного із телеканалів і е, запрошував, відповідно, гостей і бачив, як це все відбувається от в ефірах, так? Коли цілий день е, є такі новинні канали, так, на яких протягом всього дня, кожної години там змінюється гість, так, змінюється ведучий, але, е, по суті, весь е, новинний ефір, е, майже, <laughs> ну, хай не, не повністю вся доба, так, але більша частина доби, іде аналіз тих новин, тих подій, які відбуваються у світі. І мені е, сподобалась сама концепція цього, ідея. І я подумав, а чому б не зробити таку програму в християнському вимірі, так, коли аналізуються не лише якісь політичні, так, події, які відбуваються, те, що навколо нас, в Україні, в світі і так далі. А чому б не аналізувати це в християнському контексті, в християнському вимірі, так, і акцентувати увагу саме на тих питаннях, які стосуються віруючих.